Кожен день нагадує, що бажання мати 8 годин справжнього сну, дихати свіжим, чистим повітрям і ніколи ні про що не турбуватися, поки залишається мрією. Наше сьогодення диктує інші правила. Саме тому я завжди в пошуках підтримки для свого організму. Я та моє здоров'я – найцінніше, що в мене є. Для мене HEALTHY BOX – маленький крок до великої зміни, моя особиста турбота про себе та свідома відповідальність про свій організм. Навіть такий простий ранковий ритуал – можливість відчути, як кожна клітинка мого тіла наповнюється енергією, спокоєм і силою. Це саме той момент, коли ти береш контроль над своїм днем, над своїм життям, незважаючи на всі труднощі.